Все, да? Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse, і ми знову в чарівному комплексі BOSO. Це Юрій, власник цього комплексу, і ми хотіли би показати вам огляд будинку на скільки квадратних метрів?
шістдесят сім квадратних метрів.
шістдесят сім квадратних метрів.
Це з вірандочкою з цією, да.
Це з віранди, відкритою вірандою. Чудові просто будинки, бачите, їх у нас три. До речі, три таких будинки, всі вони однакові, да?
Так, так.
А хто взагалі, ну, проєктував цей будинок, хто малював його?
А, ну, проєктував я, власне, сам з допомогою компанії, яка мені допомогла встановити, ну, сам, сам каркас. Да?
Ага.
Тобто тут будинок зроблений з сіп-панелей. От, е- і як конструктор вони були зібрані тут буквально кож, кожен за тиждень.
Кожен за тиждень сам каркас. А, взагалі ідея такого будинку, де ви побачили? Це Pinterest, чи, чи де ви це взяли ідею такого?
А, ну, насправді є таке колективне безсознательне, да? <laughs> Тобто всі тренди, вони якось вимальовуються із потреби суспільства чи якоїсь там фокус-групи, не знаю.
Ага.
І буквально коли я починав будувати комплекс, я надихнувся ідеєю все-таки от скандинавською, Барнхаус.
Угу.
По-перше, я придбав уже готовий цей будинок, і він мене надихнув своєю архітектурою. Але я зрозумів, що його буде замало для сімейного відпочинку, що для сімейного треба все-таки дві спальні, і зрозумів, що е, треба щось більше спроєктувати. Тому з'явилася ідея саме така, от такого барнхауса. Е, я поїздив по виробникам, проаналізував ринок уже готових таких конструкцій. От, після чого е, я все-таки вирішив самому е, спробувати зробити, створити такий об'єкт. І, в принципі, на мій погляд, получилось непогано.
Угу.
Мені подобається будувати, проєктувати. Тут, як то кажуть, виступати в ролі такого прораба, тут через себе це все пропускати.
Да, да, да.
Мені це було цікаво, тому, в принципі, і, і зекономив гроші, і одержав задоволення, і вийшло, як то кажуть, хочеш зробити діло хорошо, зроби його сам. Да? Ну, от.
Супер, супер.
Оцініть.
Тобто, да, зараз будемо оцінювати. Дивіться, тобто не завжди е, е, гарний варіант придбати будинок, не завжди е, потрібно будувати, наприклад, з компанією NordiHouse або з іншою компанією. Е, якщо у вас є час і у вас є бажання, тобто можна, як Юрій, просто побудувати самому такий будинок, отримати задоволення, отримати досвід і зробити те, що ти хочеш, тобто всю свою творчість втілити в, в свій будинок. Я хотів би запитати з самого початку, взагалі, коли ми будемо зараз дивитися, у нас будинок починається от з цього габіона.
Угу.
Тобто дуже багато наших замовників думають, що це, ну, космос по ціні зробити габіон. Насправді габіон — це дуже просто, правда?
Да, да, абсолютно.
Це дуже просто. Це звичайна сітка, не завжди потрібно каміння викладати, просто це такий більш менш крупний такий чи мілкий фракція щебня.
Фракція, да. Щебня.
Це може бути там габро або якийсь там різний граніт. І виходить просто, ну, як на мій погляд, просто чудово. Окей, все. Тобто у нас є габіон, у нас є плита, да? Тобто тут...
Так, у нас є плита, залита монолітна плита, от, на якій, на якій було встановлено, як я вже сказав, за тиждень і ці панели і каркас. І далі він уже обшивався зсередини, зовні е, оздоблювальними матеріалами.
Ага. Питання. Там у нас фасад планкен, це сибірська ліственниця, українською мовою я не пам'ятаю, мадрина.
Модрина.
Це мадрина.
Да, це модрина.
Це мадрина. Там у нас ліственниця, а українською буде мадрина.
Да. Да.
Да? Так і буде.
Да, ну, це трош, трошки, трошки відрізняється, але, значить, перевага цього матеріалу, що він досить стійкий, набагато стійкіший, ніж сосна, наприклад, до атмосферних проявів, тобто до гниття, до всяких грибків і так далі.
Тро, вона трохи відрізняється, да, да. Угу, угу. Угу. Якщо ви фахівець по дереву, будь ласка, в коментарях напишіть, як, чим вони відрізняються, що краще, що краще будувати нам в Україні. Тобто мадрина.
Так, да.
А, скільки років цьому планкену вже?
Ну, цьому планкену три роки.
Угу, три роки.
Да.
Да, фарбували ще повт... другий раз?
Ні, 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 один раз, один раз і взагалі Скандинаві, в скандинавських країнах із ліственниці, ну там теж це ж росте дерево, його взагалі не, не тонують, він природньо такий набуває з часом сірого, сивини такої, сірого кольору.
Ні, о- о- один раз. Угу, угу. Да, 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 да.
І
У нас є, у нас є такі шоуруми, там, де ми не фарбуємо. Не всім це подобається в Україні, вони не розуміють це.
да. Да, да, да. Це класний такий дуже, дуже природній відтінок. Але тут ідея була, по-перше, вже відштовхнутися від існуючого по стилістиці.
Угу.
От, оскільки більший будинок, ну і тут більший калібр планкена, щоб воно, як то кажуть, пропорційно.
Угу, угу. Це у нас, я, мені здається, одинадцять, сто, да?
сто, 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 сто двадцять, здається, по, по всьому, да.
сто двадцять, да, ага. Окей. Бачите, а коли ми робимо планкен, ми робимо трохи, ну не робимо просто якби один до одного, притул не робимо.
Притул.
Ми робимо трішки щілину для того, щоб воно краще виглядало, краще будинок дихав.
Щілинки даємо за.
І от так вихо- виходить дуже, дуже, на мій погляд, чудово. Окей, тобто у нас є оця тераса крита. Тут можна у нас а, пити каву зранку. А,
Да, це саме улюблене місце весною, літом і восени, да і навіть взимку. Тобто вийти, вийти з чашечкою чаю чи кави, закутатися в плед чи влітку взагалі, насолодитися, да, панорамою, подихати свіже повітря.
ага, і відпочивати.
До речі, у нас е, е, ми, ми дружні до домашніх тварин.
Ага.
Да, ми до, у нас є така опція, да, там за невеличку доплату можна взяти їх теж з собою сюди. От, коло кожного будинку є прилегла <clears throat> така тераса, на якій е, будуть барбекю. Сьогодні буквально вже приїжджають газові грилі.
Ага.
От, е, і кожен може автономно, е, до речі, з кухні вихід, теж ще одні двері є, е, готуючи барбекю і тут споживаючи е, продукти власного приготування.
Угу. А скільки такий будинок коштує на добу?
Цей будинок, знову ж таки, на дві доби коштує двісті п'ятдесят доларів по курсу гривні.
двісті п'ятдесят доларів на, на дві доби. Е, вихідні е, є різниця?
Так. Диференціації немає.
Немає.
Вихідні будні дні, да. І, відповідно, чим довше, тим дешевше получається питома вага е, дня, бо взагалі ідея, ідея цього комплексу була створити тут певну ком'юніті за рахунок того, що люди будуть жити довгостроково.
Чим дешевше. Угу.
І у нас влітку так і відбулося. Тобто в трьох будиночках жили люди постійно, три місяці, і вони між собою дуже тут здружилися, і така утворилася дійсно справжня ком'юніті. У них були спільні інтереси, там у хлопців свої, у дівчат там трошки свої, ну і спільні. Ми ввечері там влаштовували такий літній кінотеатр, купили проектор, і прямо над водою, на пуфах, під зорями, да, ми споглядали різні, у нас прямо там вже був графік фільмів, да, голосування, хто за який фільм, і щовечора ми тут прям, прям супер.
Ха, клас. Класно. Сті...
Да.
Скільки на місяць коштує такий будинок?
Е, оренда в місяць тисяча двісті доларів коштує.
Це дуже недорого. Тобто е, будинок е, сімдесят,
сімдесят, шістдесят сім квадратних метрів, ну і прилегле.
шістдесят сім квадратних метрів з територією, і людина у неї, у неї вона гуляє.
Да, тобто на території є, ну, по-перше, охороняється територія, вона закрита, є великий паркінг, е, є тут відеоспостереження, Wi-Fi круг всюди.
Угу, угу.
От, е, перлиною є озеро, звісно, де можна і покупатися, і порибалити, і позасмагати. От, є барбекю-зона, де можна зробити шашлик, гамаки, да, я сказав, фаєр-зона, ну, тобто є активності різні, там волейбол, баскетбол і так далі.
Круто.
Є велосипеди, ми надаємо можливість покататися, ну і прокат квадроциклів поруч. Тобто тут при бажанні відпочити активно, можна відпочивати активно, хочеш пасивно, будь ласка, висипайся, теж <laughs> заряджайся.
Супер.
Я думаю, що наші глядачі хотіли б зайти всередину, подивитися на цю красу, як він виглядає всередині. Можемо зайти?
Так, будь ласка.
Тобто це будиночок шістдесят сім квадратних метрів з терасою. Ми заходимо і потрапляємо одразу в а, хол,
Прошу. Да, вітальню.
вітальня. Так, у нас тут світло.
Ну, отут от зараз тепла підлога на мінімумі.
Тепла підлога. Ага, ага.
Ви відчуваєте, що зайшли і відразу так приємно, затишно.
Да, да, і тепло. Клас.
Да, приємно, затишно.
Ага.
Значить, що тут? Ну, перше, що скажу, от ви можете зараз відчути рівень шуму.
Ага, повністю відсікає.
Да, звукоізоляція, класна звукоізоляція, це досягається завдяки тому. Мене товариш будував сіп-панелей е, теж готель, і він е, на фазі будівництва мене попередив, каже, що недоліком сіп-панелей є погана звукоізоляція. Тому я додав всередини всі стіни е, войлок, тобто два з половиною сантиметра е, войлоку, і це дало набагато кращу е, звукоізоляцію, перш за все, ну і додали термоізоляцію.
Угу.
Тому от е, знаходимося тут, буквально відсікаються якісь шуми, там десь хтось болгаркою працює чи десь дорога.
Повністю, да.
То, тобто так, вітальня, а, ну як я казав, що підігрів у нас е, водяне тепла підлога.
Водяна тепла підлога. Угу. Вона по всьому будинку, да, я зрозумів?
Так, так, вона по всьому будинку, без виключення.
Ага. Окей.
От, котел, тут от е, така, виходить, технічна кімната, котел, бойлер, от, вся щитова виведена, вся, всі сюди автомати, полиці є для якогось, в разі, коли людина довгостроково орендує, тут якісь, може, власні речі розмістити.
Технічна кімната. Угу, угу, угу.
От, відповідно, шафа з зеркалом, де можна е, теж зберігати більше, більшу кількість речей.
Угу, угу.
Тут е, цікава історія ширма. Да? У нас десь відсотків десять е, гостей, е, оскільки великі панорамні е, вікна, е, інколи люди заїжджають, їм, ну, хочеться більше приватності. Да?
Закритись, ага.
Тобто є ширма, можна її як гармошку тут виставити при необхідності.
І закритись, ага.
І захиститись, бо в ряд будинки стоять в ряд, і там, наприклад, гості, які проходять другий будинок, можуть десь там заглянути, може, якщо буде не канон. Ну, але із досвіду я скажу, це перші, перші два-три дні, а потім навпаки люди звикають і, і да, відкриваються, і це теж певна рефлексія.
Відкривається, да. Да.
Да.
Це такий тренд, він з заходу йде, якщо хтось, ну, відпочивав, особливо в Голландії, там величезні завжди такі вікна. До речі, <clears throat> я цікавився, чому такі вікна в Голландії величезні.
Так говорять, що по, по закону вікна повинні бути великі для того, щоб е, могли спостерігати, щоб вони не робили там зброю. Ну, голландці. Наскільки це правдивий міф, але, але потім голландці вони звикли до цього, і зараз вони будують так само такі величезні, величезні вікна.
Угу. Справа в тому, що мені здається, що в плані оздоблення квадратний метр навіть якісного енергозберігаючого склопакета, він дешевший, ніж оздобити, я вам скажу, от зовні, зсередини, з декором, з усім.
Дешевше.
Тому, тому якщо є можливість відкрити панораму, якщо дійсно локація така, що є видові точки, однозначно варто цим користуватися.
Стіну, да.
Це картина, яка змінюється щодня, от, і надихає.
Тут взагалі, якби сама філософія таких будинків, як мені здається, що це єднання з природою. Тобто це не просто коробка там, де я закрився від всіх, це єднання з природою, ти куди ти не дивишся, ти бачиш, бачиш
Так, абсолютно. Вся енергія, вся енергія в нас від сонця, від природи в тому чи іншому вигляді. Тому, да, особливо для людей, які це відчувають, вже кожен рано чи пізно це відчуває.
Угу.
От, от якраз така батарейка, ще такий пульт зарядки, да? Приїхав, надихнувся і далі в бій.
Да. І бій.
Да.
Окей, тобто у нас є вітальня.
Так, у нас є вітальня, в якій теж є диван, що розкладається при необхідності, е, да, додаткове місце.
Ага. Додаткове місце.
Ну, давайте тоді, може, з спальні почнемо, якщо так логічно було, да?
Спальня. Ага. Вау. <laughs> Дивіться, я думаю, що багато хто з вас бачив в Пінтересті такі стіни. Якщо ви взагалі ви виробляєте в собі такий дизайн, смак. Скажіть, будь ласка, я, хто це робив?
Ну, це робили ми. Я знайшов виробників таких, е, е, такого постареного дерева. Так, е, от він насправді, е, де вони там його знаходять, я не знаю, але воно дуже природньо, дуже тепло, фактурно так виглядає.
Ага. Угу. Тобто вони знаходять старі якісь амбари, якісь дошки, якісь сундуки, якісь там от, знаходять, вибирають його, готують, і ви вже купуєте готовий.
Да, да, да. Оброблений такий матеріал, який mm-hmm. просто набивається, знову ж таки, на якусь підготовлену площину і утворюється такий чудовий природній, теплий
Да. От такій деревині може бути сто, може більше років.
елемент. Да, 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 саме так.
Да. І от, от так, і ми досі користуємося а, цим просто витвором природи.
Да. Е, ще такий, е, теж ідея у нас була з мансардні вікна, так, саме так.
Мансардні вікна.
Тобто,
Це саме Velux, да. До речі, це, мені здається, що це найкращі вікна Velux, які сьогодні є в Україні.
Так, якісний продукт. Е, Людина, ну, гості тут можуть милуватися зорями, <laughs> засипа-, засинати, да, під, е, от.
Ага, да.
Ну і, в принципі, такий більше світла від них, більше простору на-, надає.
Угу, угу. До речі, стіни у нас це гіпсокартон.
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 Так, це гіпсокартон і рекуператори. То, що я казав, от один рекуператор в одному знаходиться, в одній кі-, спальні, інший в іншому.
Ага. Угу, угу. Угу.
Є різні режими, ось такий пульт керування, тобто і є ре-, три режими по інтенсивності, які можна вибирати.
Угу, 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 угу.
І вони постійно дають конвекцію, е, свіжого повітря. А крім цього, можна відкрити вікно, там москітні сітки стоять, звісно, і можна влітку тут, е, взагалі дихати свіжим повітрям.
Угу. Е,
Як в палатці, ніби ти в кемпі десь.
да. От дивіться, ми стоїмо зараз в кімнаті, е, на підлозі у нас бетонна стяжка, е, бетонна підлога, плитка, потім у нас гіпсокартон. І ти не розумієш, що це, це каркасний будинок. Е, чому не побудувати, наприклад, це з цегли? Чому би, чому б ні?
А чому ні? Ну, по-перше, по-перше, це терміни.
Угу.
Тобто цей будинок був змонтований за тиждень.
Угу.
А, ну, каркас я маю на увазі.
Угу.
З цегли він був, ну, довше, по-перше. По-друге, от стилістика барнхаусу, стиковка різних матеріалів, це завжди, завжди якісь різні коефіцієнти теплового розширення, які з часом можуть е- дати тріщини.
Угу.
Тут ви бачите, в принципі, вже два роки. Е, да, все, все нормально, тобто воно, якщо є стабільна основа, на якій це все змонтовано, воно досить чітко.
Нічого, все, все стоїть на місці.
А, тобто, перше, терміни, друге, я думаю, що технологічно простіше, ну, дешевше однозначно, якщо взяти вартість матеріалів і вартість монтажу. От, плюс ти одержуєш уже виготовлену поверхню, ідеально зсередини і зовні, тобто її не треба там штукатурити, вона вже готова.
Уже готово сама.
Да, тобто, ну, в моєму випадку я тільки набивав контррейки і, відповідно, е- цей войлок.
Угу.
Да. А якби це, наприклад, був якийсь, я не знаю, піноблок, да, то треба було б, ну, ку- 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 купа всяких, да.
Та там куча всього треба було б. Да.
А, так, ну і в принципі, і ще такий момент — це вага. Та, так чи інакше, е, плита, да, да, да.
Фундамент тут інший можна робити, тобто це легкий будинок.
В залег-, в залежності від ваги будинку е, прораховується і товщина бетону, там міцність арматури і так далі, на якому він буде стояти.
Угу.
Тобто, безумовно, це теж би з самого початку заклало більш дорогий фундамент.
Угу.
До речі, у нас от зараз був нещодавно випадок, коли біля нашого будинку е, міна е, розірвалася. І будинок, е, тому що він каркасний, він е, ну, зграв, тобто, але, але все нормально, да, сам будинок взяв, да, амортизацію, тому що це не цегляний.
Угу. А, замортизував. Угу.
Цегляний просто би склав себе.
Цегляний він не, м- не має тої, е, да, т- такої гнучкості, еластичності.
Да. Тобто більшість людей думають, що навпаки каркасний він якби більш слабкий, а насправді ні. Коли він піднімається краном, він витримує навантаження просто на двох, ну, на двох стропах, тобто на двох елементах, із, як його піднімають.
Кріплення, да.
Да.
Да, да, да.
Тому...
Ну, він легкий. Саме головне, що він лег- легкий. Е- і, ну, звісно, із недоліків може, якщо зараз проводити паралель з мінами, да, то е, якщо, не дай Бог, ви, там, в- проникнення через стіну, да, воно, воно набагато тут легше.
Угу.
Да, але від ударної хвилі, від такої елементарної, тут однозначно перевага каркасному.
Угу, угу.
Да.
Окей. Все, це у нас перша спальня, мастер-спальня така.
Да, да, це хазяйська. е, Да.
Хазяйська спальня. Окей, далі у нас, це у нас дитяча
Да, це дитяча або, або така теж.
для гостей.
Отут от можна так по-різному
Ох ти, ага, ага, можна погратися, ага.
направляти світлові потоки.
Тобто у нас ще дві, можна їх е, сунути.
Можна зсунути так, і можна, роз- <laughs> ну так як вони зараз є.
Ага. Можуть дві, дві пари заїхати, так?
Абсолютно вірно.
Да? Угу.
Можна повноцінно дві пари заїхати. Тут є автономні теж двері.
Угу. Угу.
Е, вийти, наприклад, діти, е, батьки ще відпочивають, діти вранці прокинулися, от, відкрили двері і вже бігають на, на дворі, не, не, не шу- шумлячи тут, як то кажуть.
Угу. Якби не запитуючись у батьків, просто пішли.
Да, да.
Окей, е, чудово. Е, далі, е, санвузол.
Так, да. Далі санвузол. Ну, давайте, да.
Все, це саме цікаве для багатьох, як він виконаний. Він досить просторий, він набагато більше, ніж в тому двадцять на двадцять сім метрів.
Да, він досить просторий. Да, безумовно. Тобто тут е, теж все ергономічно, душова кабіна, е, умивальник, власне, полотенце осушувач, е, унітаз і е, пральна машинка.
Угу. Угу, угу. Унітаз. Угу.
Тобто, оскільки будинки пе- передбачені, що тут будуть люди довгостроково жити, тобто є опція, що ти сам собі. До речі, е, при оренді на місяць ми включаємо вартість два прибирання і заміни білизни. Да? Тобто це наша, як то кажуть, опція.
Угу, угу.
Ми дбаємо про те, щоб постійно гості були в чистоті.
Угу, угу.
Не всі можуть, наприклад, там е, і хоч хотять, може, прати, прасувати, прибирати, тому така опція у нас в- включена в базу.
Угу.
От. В принципі, все вікно, провітрювання, все тут.
Угу. Е, ви відмовились тут від пластикового піддону, да? Тобто він, він вважаєте, що він не потрібен, так набагато краще, простіше.
Да, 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 да. Так набагато не, не спіткаєшся, да, і, ну, там є певні, е, знову ж таки, е, вдосконалення, які я вже розумію, що надалі я врахую, але вони не критичні абсолютно.
Да. А що, що саме? Що ви е, зробили б інакше?
По конструкціям, е, може, там якихось виробників взяв би, наприклад, от я, я використовую чорну фурнітуру, вона вже, вона вже не, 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 не дуже якісна, там більш якісного виробника.
Угу. Угу, угу.
Да?
Угу.
Душову кабінку, ну тут от уже краще, а там в першому будинку, коли ми теж спочатку побудували один, а потім останні два.
Угу.
І там, да, це й краще.
Це краще.
Тобто там душова кабіна була інша конструкція відкривання дверей, отака от оптимальна.
Тобто Равак, оця модель. Угу. Угу, угу, угу.
Да, по-перше, вона вугол зрізає, тобто можна...
Ви бачите, да? Тобто, якщо тобто, обираєте, то те, що вже перевірено.
Да, те, що перевірено в даному, от, тобто вона не забирає зайвий габарит, в разі необхідності вона достатньо герметична, тобто ця краще.
Да, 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 да.
Ну, а в плані фурнітури м, душу, ну, умивальників, то, то, тобто тут я, я, я буду міняти їх, да.
Угу. Інше. Це у нас глобус.
Глобус — це Китай, але <laughs> да, да, він з часом, з часом фарба злазить, оце покриття.
Глобус не купувати. <laughs> Всім привіт. Це ви в епіцентрі купували? Чи ні?
Ні, це я десь через, в інтернеті, да.
Через. Угу.
Ну, воно є, мабуть, і в, в епіцентрі, просто дорожче.
Угу. Угу.
Тому...
Угу. Окей, все. Тут все зрозуміло. Досить простора, досить просторний санвузол.
Угу.
Окей, так. Далі ми йдемо.
Ну і далі, власне, така теж родзинка, да, це кухня.
Царство хазяєк. Да. Угу.
Кухня. Значить, е, е, <clears throat> е, оскільки ми е, тільки почали е, добудовувати наші останні два будинки, почалася на конфлікт і е, перебої з електроенергією, тому я вирішив е, плиту поставити газову.
Угу, угу.
От, щоб диверсифікувати ризики, що якщо, окрім того, що у нас є, звісно, генератор, але генератором все, все не нагрієш, тому плита у нас газова, там газовий балон стоїть в підсобці і, відповідно, завжди можна собі нагріти, приготувати щось і так далі.
Угу. Угу.
Все остальне електричне. Електрична духовка, чайник, знову ж таки, кава Ілі.
Угу. Це кава Ілі, тобто це е, тих, хто, тим, хто хоче відпочивати, їм безкоштовно надається кава Ілі.
Да, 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 да.
Угу.
Ми зараз уже всі кавозалежні майже.
Кава, да, зараз такий тренд.
Тренд, да.
До речі, я, я переб'ю, якщо ви хочете відпочити і ви хочете побудувати такий будинок, такий будинок компанія NordiHouse вам е, дасть можливість безкоштовно дві доби пожити в цьому чудовому будинку. Е, пишіть про це в коментарях, і ми це вам е, організуємо.
А, так, ну щодо, щодо наповнення ще такого, да, тобто, як я вже сказав, е, є можливість е, і влітку, і взимку, ну, тобто тут буде е, гриль. Раніше у нас барбекю-зона була трошки далі, зараз ми вже її переміщаємо на зиму сюди, щоб люди не так далеко ходили.
Угу.
Влітку то можна тут гуляти цілий день, да, а взимку так хочеться короткими перебіжками.
Угу.
Тому тут буде гриль, можеш в будь-який момент вийти, там приготувати щось на грилі, якщо, і тут зайти. Ну і те, для логістики місцевої двері дуже функціональні. Є невеличкий стіл і є великий стіл на терасі, як ми сказали, який при, якщо якась подія, наприклад, треба щось відсвяткувати, там він більший, розкладається, його можна занести всередину.
Угу, угу. Угу.
А це такий буквально для сніданку невеличкий столик.
Угу.
Далі, ну, витяжка, звісно, є набір необхідного посуду і для приготування страв, і для споживання. От, холодильник, морозильник, все, в принципі, все досить, все стандартно, да.
Угу. І оця стіна, мені дуже подобається таке рішення, просто дуже красиво.
Да.
Не знаю, наскільки камера передає, але просто це вживу дуже красиво виглядає, це дуже стильно.
Да, дерево.
Да.
Ну, е, да, тобто єднання з природою хотілося з самого початку передати ці, як то кажуть, відчуття природи всередину. Е, тому, тому от таке рішення було прийнято.
Угу.
Да.
Окей. Я думаю, що дуже цікаво по цінам. Це вже повноцінний будинок, тобто в такому будинку можна жити. Тобто не просто відпочивати.
Так, так, абсолютно.
Скільки, от якщо людина захоче побудувати такий будинок, приблизно скільки от буде коштувати такий будинок?
Ну, дивіться, я, е, оскільки сам, власне, керував будівництвом, я вибирав оздоблювальні матеріали, там, де, можливо, оптимізував на них ціни, плюс я був фактично прорабом цієї всієї історії. Звісно, були профільні бригади, які підрядники, які виконували ті чи інші роботи. Але в цілому, підрахувавши під ключ, от з меблями, з оздобленням, всім, да, з освітленням, шістдесят сім квадратних метрів будинок по довоєнним цінам, ціна сімдесят тисяч доларів була.
сімдесят тисяч доларів.
Да.
Це що входить?
Це входить все, починаючи від фундамента і закінчуючи зубочистками.
Все.
Отам.
Ага, тобто повністю шістдесят сім метрів, сімдесят тисяч доларів.
Да, трошки більше тисячі доларів за квадратний метр, але це вже з побутовою технікою, з меблями, да, з, з оздобленням.
За квадратний метр, але це з меблями. Угу, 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 угу. Повністю готовий будинок.
Да, да. Тут використовуються досить якісні склопакети з енергозберігаючі, от, з напиленням. Ну, відповідно, тут, якщо ви звернули увагу, у нас немає кондиціонерів в цьому будинку.
Угу.
Чому? Навіть влітку, в самий спекотний день, тут досить прохолодно.
Цікаво.
Чому? Тому що Підлога дає таку прохолоду.
Серйозно?
Да.
І вікна не нагрівають буде?
Вікна не нагріваються. Це, виходить, у нас південна сторона там, і з південної сторони у нас ліс, дерева.
Угу.
Тобто вони дають тінь, вони дають тінь, і панорама у нас вся фактично на, там, на схід, на захід, на, на північ.
Ага, отак. Угу, угу. І тому вона якби не нагріває.
Да, да.
Ага.
І е, в перший будинок я завів, е, всі арматуру завів, я навіть не, не підключав кондиціонер, тому що не було в цьому необхідності.
Круто.
Да, влітку дуже, от прямо не, не, там плюс тридцять, скільки у нас було, тридцять дев'ять.
Угу. Ну, було спекотне таке літо, да.
Да, ти заходиш в будинок, тут саме так прохладно, прохолодно нормально.
А тут і дуже цікаво. А, я думаю, що вам потрібно відчути, відчути взагалі енергетику цього комплексу, енергетику цього будинку, Юрія. Тому що коли я позвонив для того, щоб приїхати сюди, побачити це, то Юрій, власне, зустрів мене. Я зразу не зрозумів, що це сам власник. Юрій сказав, що він надихається тим, що робить, він малює цю картину, і я думаю, що вам потрібно подивитися на це вживу. Тому ми залишимо контакти BOSO для того, щоб ви приїхали і відчули це самі. До зустрічі!